З високих круч, де синь небес прозорий, вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий, стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю й волю в ратному двобої ти з нами йшов кайдани рвать з людей, благословляв кобзарю нашу зброю. Єси безсмертний, гордий Прометей. Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду. Нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день дев'ятого березня. З минулого віку і до нашого часу, і далі в майбутнє, у нові віки. День, який явив світові Шевченка, великого сина, великого народу. До слова запрошуємо Красилівського міського голову Нілу Василівну Островську.
Шановні красилівчани, дійсно сьогодні визначний день у нашій державі і не тільки у нашій державі. Українці по всьому світу сьогодні несуть квіти великому Кобзареві, вклоняються, читають його вірші, співають пісні. І ми традиційно в нашому місті також зібралися, будемо читати вірші, слухати пісні. І сьогодні, як ніколи, і вже більше двохсот років, актуальні слова Шевченка. Добре жить, тому чия душа і дума добро навчилася любить. Глибоко задумайтесь ці слова, і дійсно ви знайдете відповідь в них на наші сьогоденні питання. Дуже багато негативу зараз. Ви бачите, яка ситуація складна у нашій країні. Ми маємо відкриту військову агресію на Сході, але нам треба навчитись любити добро, шукати позитив, відзначати кожен, кожен промінчик добра. Адже навколо нас також його багато. І волонтери, і ті добровольці, які захищають нашу незалежність на Сході. Вони шукають той позитив для нас там, в цих окопах, коли вони ночують зараз там, захищаючи мир для нас з вами. І я хочу, щоб ми сьогодні слухали ці вірші і дійсно знайшли для себе в них відповіді на всі питання, які у нас виникають. І закінчу також словами Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вогонь, запалений Тарасом, у нашім серці не погас. Він став над простором і часом. Він будить нас, він кличе нас.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. За наше вічне щастя запалю свічу, за спалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе нам щастя, якщо нам другий брат. Хай молитва ця за кожного солдата принесе нам щастя, якщо нам другий брат. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна, вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна, вільна навіки.
Поет живе, ми слухаєм його, ми чуєм заповіт його священний. Учитися, кохати край стражденний і не цуратись рідного свого. І всі ми, скільки є, в душі своїй клялись, тих дум не зраджувати зроду. І справдимо ми заповіт святий. Поет живе в серцях свого народу.
Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Відьма». Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте, німії зо мною, над неправдою людською, над долею злою. Озовітесь! А за вами, може, озоветься безталання невсипуще, і нам усміхнеться, поєднає з недолею, спасибі нам скаже і заплаче, помолиться й тихо спати ляже.
Така моя рада, незнаємий брате. Смирись перед Богом, людей не займай, шукай собі брата в палатах і в хаті, і дбай домовину, а слави не дбай, бо вона не спинить віку молодого, не верне за літа нашої весни. Отак то, мій друже, молись, брате, Богу, і мене в молитвах своїх пом'яни. Коло осеннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бендерським шляхом уночі ішли цигани, а йдучи, звичайне, вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали, шатро край шляху нап'яли, багаття вбоге розвели і коло його посідали, хто з шашликом, а хто і так. Зате він вільний, як козак, колись то був. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, немов би п'яна, з приданок додому йдучи, молодиця. Ой, у новій хаті полягали спати, молодій приснилось, що мати сказилась, свекор утопився, батько оженився. І гу. Цигани слухають, сміються, і де ті люди тут возьмуться? Оце, мабуть, із-за Дністра, бо тут все степ. Мара, мара! Цигани скрикнули, схопились, а перед ними опинилось те, що співало. Жаль і страх в свитині латаній дрожала, а на руках і на ногах от стужі кров повиступала. І довгі коси в реп'яхах. Постояла, а потім сіла коло огню і руки гріла на самім полум'ї. Ну так, оженився неборак, сама собі ніби шептала. І страшно, страшно усміхалась. Що ж це таке? Це не мара, це моя мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, бо злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата.
І плаче, матернього плаче, і сполню гради і поля, та зрить розтленна є земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбна, я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушя огнем, кровавим пламенем мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара не всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам вохлям сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтесь усюди. Вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на тотеж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго кують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть. І вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм, що брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхає, не древле слово розтлєнноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, з гзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу. В ріці Каялі і на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху, отру глибокії тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу.
Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього на морі, гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на коб'яка, дружину тую Святославлю. О мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу, на брамі. Святеє сонечко зійшло, і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги й степи, спалив і князя, і дружину, спали й мене на самоті. Або не грій і не світи. Загину, Владо, я загину.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки той, кого вивчають, а той, ким живуть. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі. І серед цих заповітів перший і останній. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть. Запрошуємо усіх бажаючих прочитати поезію Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко «Лічу в неволі дні і ночі». Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом.
Каламутними болотами, між бур'янами за годами три года сумно протекли, багато дечого взяли з моєї темної комори і в море нишком однесли. І нишком проковтнуло море моє не злато серебро, мої літа, моє добро, мої літа, мої печалі, ті незримії скрижалі, незримим писані пером. Нехай гнілими болотами течуть собі між бур'янами літа невольничі, а я, така я заповідь моя, посижу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю і знов в мережать захожусь, дрібненько книжечку рушаю. Ми заспівали, розійшлись, без сльоз і без розмови. Чи зійдемося ж знову, чи заспіваємо коли? А може й те, та де, якими, і заспіваємо яку. Не тут, і певне не такими, і заспіваєм не таку. І тут не весело співали, бо й тут не весело було. Та все-таки якось жилось, принаймні вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дужий, круторогий, і молодеє теє море, і молодий той грішний рай.
Чи чуєш, Тарасе, як стогне земля, як плаче Вкраїна й ридає, знущаються з неї катюги з Кремля, на шматки її рвуть, розривають. За владу й мільйони її продали чиновники й зрадники наші. Загинули й гинуть твої, Україно, сини, за те, щоб життя було кращим. Не так страшні російські воші, як українські гниди, що хотять живцем заїсти народ України. Стріляють душі, нівечать тіло і п'ють кров червону, щоб не вернулися солдати живими додому. Перемогу здобудемо ми, Україну, не буде царем москаль Путін. Ніхто не поставить тебе на коліна, не будеш в кайдани закута, ніколи не будемо жити в неволі. <clears throat> Нехай знають про це в цілім світі, бо непереможні наші солдати-герої, чекають на них матері, жінки й діти, даруватимуть квіти їм в радості сліз, чорнобривці, вербу і калину. Слава героям мина лунатиме скрізь, слава непоборній Україні, слава Україні! Героям слава!
Народе український, підіймись, повстань, не спи, лякливий люде, загарбникам своїм за все помстись, інакше горе із тобою завжди буде. На землю дідівську прямують москалі, й жиди її давно заполонили. Не віддавай ніколи ти землі, яку діди так важко боронили. В той час, як ти сидиш в теплі, під кулями стоять ще молоді хлоп'ята. Вбивають їх бездушно москалі, які продали би і свого тата, які не мають гідності в серцях і вміють лиш брехливо жити. А ти ховаєшся в кущах в той час, коли потрібно нечисть бити. Не спи, народе, пробудись, відкинь свій страх на задні плани. Ти не для того народився, щоб бути попід москалями.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гнять високий, громи вилі підіймала, що треті півні не співали, нігде ніхто не гумнів, сичі гаї перекрикали, та ясен раз у раз скрипів. Слава Україні!
У бою під Слов'янськом йшли запеклі бої, лиш за волю кров лється у бійців молодих. Але волі неправда не топчиться назад, і тримаймо надійно у руках автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, щоб за неньку країну йшли запеклі бої. Хай побачать, почує вороги ціла рать, як уміють українці за нас всіх умирать. Мамо, мамо, не плаче, бо нема уже слів, небо синє не плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина до могили несли, захищала країна своїм серцем синім. Мамо, мамо, не плачте, бо нема уже слів, небо синє не плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина до могили несли, захищала Своїм серцем землі.
Подалі змалку, здаюсь я нелюбий, я наймет у неї, хлопецюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба хто кохає негідних людей? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Хай же й сьогодні, і в наступні роки розбудови української держави опікає промерзлі наші душі огнем словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах. Бо ж рада усіх нас, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його в Україні і не в Україні. Бо він благав у Господа. Ридаю, молю, ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Боже кадило, кадило істини. Амінь. Запрошуємо присутніх вшанувати пам'ять великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка покладанням квітів.
Правнуків Шевченка і співакові Ковальчукові. Хай ця квітка проростає.
Щиро дякуємо за участь аматорському колективу Красилівського міського будинку культури «Любисток», керівник Микола Калюк, вихованцям Красилівського районного будинку творчості дітей та юнацтва та хоровому колективу територіального центру соціального обслуговування населення «Чорнобривці», керівник Микола Нечипорук. Дякуємо всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!